Добрий вечір. Ми в ефірі. І сьогодні присвячую ефір вакцинації від раку шийки матки. Поговоримо сьогодні про вакцини, все розкажу, що стосується вакцинопрофілактики. Вакцинація від раку шийки матки належить до первинної профілактики раку шийки матки. До вторинної профілактики належить цервікальний скринінг. І до третинної профілактики раку шийки матки це публікації, виступи, статті. І сьогодні розкажу вам, які є вакцини, як вони застосовуються, і чекаю ваших питань. Пишіть, будь ласка, в чат, ми, я буду відповідати на питання. В Україні вакцинація проти раку шийки матки, на жаль, не поставлена на державний рівень, тобто вона не є обов'язкова, не входить до обов'язкового, до обов'язкового календаря щеплень і являє, і є за бажанням. Вакцини з'явилися з дві тисячі шостого року, і на сьогоднішній день вісімдесят чотири країни світу проводять профілактику раку шийки матки за допомогою вакцин. Вже провакцинувалися у всьому світі більше ніж вісімдесят мільйонів людей. Тобто за такий великий час ці вакцини повністю вивчені, вони безпечні. І є такий міф, який зразу хочу спростувати. Колись були такі статті, що можливо вакцинація викликати в подальшому безпліддя у жінок. Це зразу хочу вам сказати, що це міф і це не підтверджені ці, це інформація недостовірна, вона неправильна. Вже ці жінки, що вакцинувалися за стільки років, має нормальне, мають нормальне здорове, здорових дітей. У нас в Україні, всім махаю, так, ставлю реакції, що ви бачу. Дуже дякую, що ви приєднались до ефіру. В нас в Україні є Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я України, який слідкує за документацією, що стосується вакцин проти раку шийки матки. І всі дані про вакцину, про вакцинацію подаються до цього центру. І якщо виникають якісь побічні ефекти, Лікарі теж відправляють інформацію до цього Державного експертного центру МОЗ України. В нас в Україні на сьогоднішній день зареєстровано дві вакцини, які можуть застосовуватися для профілактики раку шийки матки. Це Церварікс і Гардасил чотири. Є ще вакцин, вакцина Гардасіл дев'ять, вона проти дев'яти типів В П Л, але в Україні вона не сертифікована, а тільки в країнах, таких як Америка, Німеччина. Значить, вакцини Церварікс, вона, вона проти шістнадцятого-вісімнадцятого генотипів і Гардасіл чотири проти чотирьох типів, це шістнадцятий вісімнадцятий, це всі знають, що це найбільш онкогенні, найбільш небезпечні типи В П Л. І також проти шостого-одинадцятого генотипів, це генотипи, що можуть викликати гострокінцеві кондиломи. Вони доброякісні, але це такі генотипи неприємні, що викликають кондиломи. По статистиці з Державного експертного центру МОЗ України за останні п'ять років приблизно введено більше тринадцяти тисяч доз вакцин. Тобто в Україні ще, на жаль, не дуже це розповсюджено введення, тому що дуже мало інформації і не всі педіатри говорять, бо найкраще, якщо ця інформація походить від педіатрів, і вакцинувати дівчат ще до початку статевого життя. По інструкції вакцинуватися можна з дев'ятирічного віку. І так як в Україні середній вік, коли дівчата починають жити статевим життям, десь чотирнадцять-п'ятнадцять років, то бажано все, все ж таки провакцинуватися до початку статевого життя, бо, бо навіть під час першого незахищеного статевого акту вже дівчинка має, може інфікуватися В П Л.
Тому краще до. Але якщо до початку дівчинки, дівчинці не вакцинували дівчинку, то можна, звісно, вакцинуватися і в більш дорослому віці, це абсолютно не протипоказано. Так, розкажу за схеми введення, як вакцину, як вводяться дози вакцин. Церварікс до чотирнадцяти років вводиться за схемою нуль п'ять, тобто зараз і через п'ять місяців повторна доза вводиться. Якщо вакцинація проводиться у віці після п'ятнадцяти років, то вже маємо ввести три дози за схемою нуль один шість, тобто зараз, через місяць і через півроку. Гардасіл трошки відрізняється схема введення, також до чотирнадцяти років це пів мілілітра дози вводиться за схемою нуль шість, тобто зараз і через півроку повторно. І е, після чотирнадцяти років схема теж трьохкратна нуль два шість, тобто зараз, через два місяці повторна доза і через півроку е, третя доза введення. Е, імунітет зберігається до десяти років. Чи треба через десять років повторно вакцинуватися? Ось такої інформації достовірної немає, але е, якщо думати про це, що приблизно так, е, що за десять років, так як ми все, все ж таки більш е, молоде населення вакцинуємо, що за десять років вже дівчата виходять заміж, перестають змінювати статевих партнерів і знижується ризик зараження В П Л. Тобто ось так. Які протипокази щодо введення вакцин? Так, звичайно, протипокази є. Це алергія на якийсь компонент вакцини, чи якась сильна алергічна анафілактично подібна реакція при введенні, то, звичайно, якщо таке було, то повторно вже дози не вводять.
Вводять цю вакцину в дельтовидний м'яз передпліччя внутрішньом'язево і е, міняють руку при введенні, тобто якщо починають, наприклад, з лівої руки, то е, друга доза йде в праву і третя доза знову в ліву. Вводити е, вакцину е, бажано під кутом дев'яносто градусів, тоді буде максимально неболісний, е, неболісне введення. Які побічні дії при введенні спостерігаються? Ну, у дівчаток до тринадцяти-чотирнадцяти років імунна система більш дає таку реакцію у вигляді підвищення температури тіла до тридцяти семи з половиною — тридцяти семи і вісім десятих градусів і головний біль. Добре коригується при прийнятті нурофену, проходять ці, збивається температура добре. У дівчаток старших за чотирнадцять років і дорослих жінок це більше біль в місці введення ін'єкції. Теж проходить самостійно за три доби повністю. Вакцини завжди мають сертифікати якості і відповідності, і е, якщо ви вводите е, вакцину, то е, завжди можете попросити у лікаря ці сертифікати. Е, Зберігаються вакцини в холодильнику. Е, як правило, це середня поличка, де температура е, для зберігання оптимальна два-вісім градусів. Вакцини не можна заморожувати. Якщо таке сталося, вакцина була неналежним чином зберігалась і заморозилась, її вводити не можна. Якщо ви, наприклад, купляєте вакцину в аптеці і транспортуєте її до кабінету, де вам вводять вакцину, то, будь ласка, треба транспортувати в термопакеті. У випадку тимчасового зберігання вакцини поза холодильником, вакцина залишається стабільною, якщо температура більше восьми градусів, але не вище двадцяти п'яти градусів, то вакцина залишається стабільною до трьох діб. Якщо температура більше двадцяти п'яти градусів до тридцяти семи, то вакцина стабільна до одної доби.
Щодо вакцинування хлопчиків. Хлопчики теж можуть хворіти, і вони, так як активно заражають дівчат, то в усіх високорозвинутих країнах вакцинують хлопчиків також. Про це не будемо забувати. Ще таке є питання, часто задають, наприклад, зараз немає церваріксу в наявності, але хтось зробив вакцинацію церваріксом, чи можна продовжити вакцинацію гардасілом? Ну, ось таких саме даних, на жаль, немає по інструкції, але, в принципі, можна, тому що все одно імунний захист буде покращений від В П Л. Тому, в принципі, можна. Але якщо ви збираєтесь вакцинуватися, то раджу вам зразу купляти, якщо до чотирнадцяти років, дві дози вакцини, щоб вони у вас були в наявності, зберігалися в холодильнику. Якщо після чотирнадцяти років, то, будь ласка, зразу купляйте три дози вакцини. Ну, в принципі, сьогодні такий невелика, невеликий ефір, невелика тема. Я все так швиденько розказала. Будь ласка, якщо є якісь питання, не стала робити ефір з темою В П Л, бо це дуже багато розказувати. Зробила ефір суто по вакцинації, так швиденько все-все-все розказала. Будь ласка, якщо є якісь запитання, чекаю, чекаю запитання в чаті. Дякую, що прослухали ефір, хто приєднався, дякую, хто ще прослухає. Ефіри я завжди розміщую в своєму інстаграм-каналі. Завжди, якщо у вас з'являться питання після, то пишіть мені, будь ласка, і в інстаграмі я відповідаю в Діректі, і, або в коментарях на YouTube каналі. Дякую, що дивилися. До побачення.